Привет, мужики. Автоклав купив. Мужик зробив на заказ. О, але я вроді би наголошував, але він не зробив, не поставив мені датчика термометра. Точніше, датчика температури, термометр. От такий я купив термометр до 120 градусів. Він вставляється в такий переходничок. Він вставляється легенько. Цей переходник закручується в штуцер, теж купив. Але <clears throat> до балона я не хотів його приварювати, бо нема в мене такого сверла, щоб тут розсверлити. І буду приварювати електросваркою, то щоб добре все плотно обварилося, то з середини я обварити не зможу. То я взяв в кришці. Токар мені розточив. Така дирочка. Трошки зробив бортика тут, сточив, щоб воно добре сіло. Так. Все, воно добре тут ось сидить плотненько. Я його обварю і з цієї сторони, і з цієї, з двох сторін обвариться, вкручується. Все, вкручується і вставляється датчик на температуру. Але бачу, що буде мішати ручка, треба буде її <clears throat> одрізати і переварити в друге місце. Ну що ж, спасибо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде багато цікавого. Пока.